Портал VideoCardz повідомляє, що у магазинах США спостерігається нестача відеокарт GeForce R T X сорок вісімдесят Super. Прискорювач з рекомендованою ціною в дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, що нижче за стартову ціну звичайної R T X сорок вісімдесят, виявився досить затребуваним серед геймерів. Як пише джерело, у більшості магазинів картку неможливо замовити онлайн. У деяких ретейлерів, включаючи Best Buy та Micro Center, ще залишився деякий запас відеокарт R T X сорок вісімдесят Super за рекомендованою ціною. Зокрема, Best Buy реалізує еталонну версію R T X сорок вісімдесят Super Founders Edition від Nvidia. Однак купити ці карти онлайн неможливо, за ними потрібно йти до найближчого фізичного магазину. Найдоступніша версія R T X сорок вісімдесят Super, яку все ще можна придбати онлайн, пропонується за тисячу сто двадцять три долари. За даними VideoCardz, у ретейлера B енд H Photo Video, а також у фірмових магазинах Asus, M S I та Zotac картки відсутні. У Newegg найдоступніша R T X сорок вісімдесят Super пропонується за тисячу сто сорок дев'ять доларів, інших версій немає. Проблем із запасами відеокарт R T X сорок сімдесят Super та R T X сорок сімдесят Ti Super у продавців не спостерігається. Cablemod оголосила про відкликання своїх кутових адаптерів живлення дванадцять V H Power. Причиною такого рішення стали численні судові позови від користувачів, які зіткнулися з оплавленням роз'ємів живлення відеокарт R T X сорок дев'яносто, незважаючи на використання спеціального перехідника. Виробник відкликає понад двадцять п'ять тисяч триста товарів. Cablemod зобов'язується відшкодувати клієнтам повну вартість адаптера та покрити витрати на його доставку. Компанія отримала двісті сімдесят дві скарги на оплавлення роз'ємів живлення графічних прискорювачів, а загальна сума позовів про заподіяні матеріальні збитки становить сімдесят чотири тисячі п'ятсот доларів. Відкликання адаптерів живлення може призвести до затримок у постачанні відеокарт R T X сорок дев'яносто, оскільки виробники будуть змушені замінити несправні адаптери. Репутація Cablemod виявилася під загрозою, що може спричинити зниження продажів її продукції. Виробники відеокарт можуть переглянути свої відносини з компанією та почати співпрацювати з іншими постачальниками адаптерів живлення. Якщо ви використовуєте кутовий адаптер живлення дванадцять V H Power від Cablemod, рекомендується негайно припинити його використання та зв'язатися з компанією для отримання інструкцій щодо повернення товару. Купуючи відеокарту R T X сорок дев'яносто, переконайтеся, що в комплекті йде надійний адаптер живлення. PowerColor представила повністю білу R X сім дев'ятсот X T Hellhound Spectral White Edition. Відеокарта має подвійну систему BIOS та пропонує заводський розгін G P U. У режимі розгону ігрова частота графічного чіпа Navi тридцять один X T на п'ять тисяч триста сімдесят шість потокових процесорів заявлена лише на рівні дві тисячі сто тридцять мегагерц, а буст частота становить дві тисячі п'ятсот мегагерц. У новинки білого забарвлення не тільки система охолодження, але й вся друкована плата. Радіатор також пофарбований у білий колір. Зовнішній вигляд прискорювача доповнюється білою підсвіткою.
При розмірах триста двадцять на сто вісімнадцять з половиною на шістдесят два міліметри новинка займає в корпусі П К три слоти розширення. Карта отримала два восьмиконтактні роз'єми додаткового живлення. Виробник рекомендує використовувати з нею блок живлення потужністю від сімсот п'ятдесяти ват. У набір зовнішніх відеороз'ємів відеокарти входять один H D M I два один і три DisplayPort два один. Вартість новинки поки що невідома. Компанія Patriot Memory офіційно представила твердотілий накопичувач Viper P V п'ятсот п'ятдесят три стандарту P C I Express п'ять нуль. Новинку вперше показували ще на виставці Computex двадцять двадцять три минулого літа. Це перший S S D виробника у форматі ем два з активною системою охолодження, до складу якої входить вентилятор тангенціального типу. В основі Viper P V п'ятсот п'ятдесят три використовуються двохсотридцятидвохшарові чіпи пам'яті три D T L C NAND компанії Micron, а також неназваний контролер стандарту P C I Express п'ять нуль ікс чотири, що відповідає протоколу N V M E два нуль. Виробник заявляє для новинки швидкості послідовного читання запису до дванадцяти тисяч чотирьохсот – одинадцяти тисяч восьмисот мегабайт на секунду відповідно. Продуктивність в операціях випадкового читання та запису становить до одна ціла чотири десятих мільйона I O P S. Накопичувач оснащений системою охолодження заввишки шістнадцять з половиною міліметрів. Під кожухом системи охолодження ховається алюмінієвий радіатор та невеликий вентилятор тангенціального типу. Для ефективної передачі тепла між компонентами S S D та радіатором, а також нижньою частиною кожуха системи охолодження застосовуються термопрокладки. Виробник стверджує, що система охолодження накопичувача забезпечує сорокавідсоткове зниження робочої температури S S D при інтенсивних навантаженнях. Patriot випускатиме Viper P V п'ятсот п'ятдесят три у версіях на один, два і чотири терабайти із ресурсом перезапису в сімсот, тисяча чотириста та три тисячі T B W відповідно. На всі моделі надаватиметься п'ятирічна гарантія виробника. Про вартість новинки компанія поки що нічого не повідомила. Компанія ASRock, відома своїми якісними материнськими платами, відносно нещодавно почала виробляти відеокарти, починаючи з A M D Radeon, а потім перейшовши на Intel Arc. Корейське технічне видання Quasar Zone поцікавилося у ASRock, чи компанія планує випускати відеокарти GeForce R T X індивідуального дизайну. ASRock відповіла, що не відкидає такої можливості в майбутньому, але на даний момент вийти на цей ринок дуже непросто. З виходом дискретних відеокарт Intel Arc компанія ASRock досить швидко почала випускати їх, часто першою пропонуючи нестандартні варіанти, наприклад Arc A сімсот сімдесят. Сьогодні це також один з найбільш важливих партнерів A M D, який має в асортименті декілька товарних найменувань, тоді як інші червоні партнери поступово скорочують випуск серії Radeon, наприклад M S I.
ASRock міцно утримує свою нішу на ринку. Це популярний бренд серед збирачів бюджетних П К. Компанія швидко реагує на зниження цін і часто виявляється першою, хто випускає недорогі моделі. ASRock досягла успіху у випуску графіки A M D та Intel, але, незважаючи на чутки, поки не планує зайнятися виробництвом відеокарт Nvidia. Непростий характер співпраці з Nvidia ілюструє інцидент із компанією E V G A, яка протягом багатьох років була її партнером, а потім через конфлікт взагалі відмовилася від випуску відеокарт. Через домінуючу позицію Nvidia компанії ASRock при вступі в партнерство довелося б суттєво переглянути стратегію планування продуктів у галузі графіки, і зараз, як зазначив представник ASRock, це було б доволі важко. Наприкінці цього місяця у Барселоні відбудеться щорічна виставка Mobile World Congress двадцять двадцять чотири, де виробники електроніки з усього світу представлять свої новинки. Одним із постійних учасників заходу є компанія Lenovo. Цього року китайська компанія покаже декілька пристроїв, одним із яких, як очікується, стане незвичайний ноутбук із двома дисплеями, один із яких повністю прозорий. З розвитком технологій виробництва прозорих о лед дисплеїв виробники стали частіше використовувати їх у своїх пристроях. Тим не менш, наявність прозорого дисплею все ще означає, що пристрій буде коштувати значно дорожче, ніж зі звичайним екраном. Судячи з опублікованих в мережі рендерів, пристрій має безрамковий дизайн із повністю прозорим екраном. Нижня кришка ноутбука також частково прозора, але вона не є самостійним екраном і виконує функції сенсорної клавіатури та тачпада. На одній із бічних граней розміщені інтерфейси для підключення зовнішніх пристроїв. На даний момент відсутня будь-яка інформація щодо технічних характеристик нового ноутбука Lenovo. Відомо, що пристрій працює під керуванням Windows одинадцять і стане продовженням лінійки ThinkBook. Дізнатися більше про цей незвичайний пристрій можна буде наприкінці місяця в рамках виставки M W C двадцять двадцять чотири, яка відбудеться з двадцять шостого по двадцять дев'яте лютого. Компанія Xiaomi представила просунутий, але при цьому досить доступний для своїх характеристик двадцятисемидюймовий ігровий монітор Redmi G Pro. Новинка має міні-лед підсвітку та підтримує інтерфейс DisplayPort два один. Redmi G Pro підтримує роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів і має одну тисячу сто п'ятдесят дві зони локального затемнення, а підсвітка налічує чотири тисячі шістсот вісім світлодіодів. Є підтримка чотирьох температурних режимів відображення. Яскравість екрану Redmi G Pro складає тисячу кандел на метр квадратний. Він має сертифікацію Display H D R тисяча. Виробник також наголошує на сертифікації T U V Rheinland, що вказує на наявність захисту від шкідливого синього випромінювання. Дисплей має стовідсоткове охоплення палітри кольорів ес ар джі бі, дев'яносто дев'ять відсотків охоплення D C I P три та дев'яносто сім відсотків охоплення Adobe R G B. Для екрану заявляється можливість передачі десятибітної глибини кольору та точність передачі кольору на рівні дельта І менше двох.
Набір зовнішніх роз'ємів монітора включає два DisplayPort два один, а також два H D M I два нуль. Крім того, новинка оснащена ергономічною підставкою з можливістю регулювання висоти екрану, а також його кутів повороту та нахилу. За бажанням монітор можна повернути у портретний режим. Монітор Redmi G Pro вже пропонується в Китаї за ціною дві тисячі сто дев'яносто дев'ять юанів або приблизно триста десять доларів. Це дуже приваблива ціна, адже більшість ігрових моделей моніторів з Mini-L E D підсвіткою від інших виробників коштують значно дорожче. Компанія SilverStone представила C P U-кулер Hydrogon D сто сорок A R G B. Новинка отримала двобаштову конструкцію радіатора з шістьма теплотрубками та оснащена двома вентиляторами з A R G B підсвіткою. Новий кулер відноситься до великогабаритних рішень. Розміри новинки складають сто сорок на сто шістдесят на сто тридцять шість міліметрів, вага тисяча двісті двадцять грамів. Кількість тепла, яку здатен відвести кулер, виробник не вказав, але з хорошим охолодженням сучасних процесорів мав би впоратись. Між двома баштами радіатора встановлено сто сорокаміліметровий вентилятор зі швидкістю роботи від чотирьохсот до тисячі сімсот п'ятдесяти обертів на хвилину. Він створює повітряний потік до дев'яноста трьох сі еф ем та статичний тиск на рівні дві цілих п'ятдесят чотири сотих міліметра водяного стовпчика. Рівень шуму не перевищує тридцять цілих вісім десятих децибел. Передній вентилятор має діаметр сто двадцять міліметрів. Він працює зі швидкістю від п'ятисот до двох тисяч двохсот обертів на хвилину, створює повітряний потік до вісімдесят три цілих шістдесят вісім сотих сі еф ем, статичний тиск до чотири цілих одна сота міліметра водяного стовпчика та шумить не вище тридцять п'ять з половиною децибел. Обидва вентилятори побудовані на базі гідродинамічних підшипників, оснащені прогумованими антивібраційними накладками та мають заявлений ресурс служби до тридцяти тисяч годин. Підтримується широкий спектр процесорних роз'ємів Intel та A M D. Про вартість та терміни початку продажу нового кулера виробник поки що не повідомив. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.